Як не крути, гарно зібрався мене. Дуже довго коркарти не приходили, я дуже сильно по статах відстав. Наче дуже сильний старт, але я в ньому загрузаю і не їде. Скоріш за все буде історія про 3 в 3. Дивно, що майже ніхто не грає. Може, всі на Америку погнали тренуватися. О, дуже приємний вибір. Хоча там я будь-чим перемагав Скалівега. Вилетів топ-8, бо гра ні одного вектора гри не дала. На любому герою вилітаєш, якщо жодного вектора не береш. Якби така гра. Тут справа ще в тому, чи ти їх бачиш інколи. Я інколи просто слакаю. Я от знаю, про щось інше задумався, пропустив пару коркарт, бо мені вони грабельні, але мені не нравляться, і я такий, а потім нічого взагалі не дало. І інколи трапляються такі ситуації, що ти програєш через те, що не взяв те, що тобі не нравиться, але нормальне. Якби більше претензій вже до себе. Але інколи, правда, гра таке насипає, що думаєш, ай, блядь. Швидше консіднути і піти в наступну. Голду першу береш. Але я інколи грав через стати, інколи через голду, але оскільки оця мета, вона пушить level, то трішки хочеться цей 3 в 3 робити. Більше п'яти не отримую, там пірат, він щось зараз дублює, в нього менше карт на столі. Типу, стіл сильний. Взяти два пірати і, типу, взяти двійку і потім взяти зверху чела. Типу, такий може бути варіант. Я казав, що хочеться апатися, але хочеться жити. Ні. Може бути Т2 юніт, може бути трипл. Ну, якщо дадуть, то який в мене вибір. То апнуся, зроблю в четвірку. Ой, це за хуйня.
За 5 років
На третій, на четвертий хід номі. Я взяв цього піратика і.
де додать поки.
Може, Еліза, не знаю. Ладно, давай.
А візьмемо стати, щоб на next зробити ще один Discover. Є кращі елементалі, ми не будемо забирати. Щоб перемагати всю гру, треба вміти насолоджуватись процесом, як і в покері, до речі. Покер не граю, не можу поділитись досвідом. Але та, якщо не кайфуєш, то важко довго грати.
Ну, скільки рік?
О, да, все під Номі. Ну, значить, 5 в 4.
Нормально.
А, може, я так якийсь зніму. Виграв тих 90% чи програв, то вже таке. Мені розказували, що треба дивитись на картину в цілому, як ти все зробив і чи ти цим задоволений. Там, тож, загалом, палить собі сраку через речі, на які ти не впливаєш, це дуже сумнівна затія. Важко в цьому бути продуктивним в твою користь.
Хто ми такі?
Да, типу, я розумний, це тільки говорити. Але коли я це лузаю, то моя срака палає неймовірно. Ну, багато карт на карті лишиться. Багато. Життєвий смайл цей хороший, та. Я тому й додав, бо він такий про цю гру. Я насолоджуюсь. Карта. Вай, але, блядь, ми в Т4, щоб крутити скаута. Хуйня Т4-3. Чим мене тільки що пинали? Я забувся вже. Зефрус, да? Міхлобі. Так. Ну що ж. Подивимося, як пройде fight, може підемо, не знаю. Oh, my.
Там елементарно.
Зафрізити. 9, 8, в мене є каплі, я зможу зробити level юніта. Maybe є сенс. У нас є на це гроші, як мінімум. Гра пушить level, тому Номі виглядає зараз іще гірше. Типу, якщо ти береш ранню Номі, ти крутиш елемів рано. Але якщо ти не апаєшся, то тебе крутять. Треба було брати Елізу. Ну, але не спробували ще. Це інколи треба робити. Може, на Next 5, ну.
Ах. У нас з'явились сильні юніти, чат. Ви бачили? Ви бачили? Нічого продавати не буду. Ладно, Т4 то Т4, triple номерів, <laughs> значить. Та, на один атаки більше дає, замість 1-1, 2-1 дає. Да, тепер заграє, звісно. А що з нею робити? Знаєш, це як Колезгос на Галакронді. Ти взяв Колезгоса, а що з ним робити? Хуй знає. О, як добре було. Значить, не програш, чат. Значить, що ми живемо. And the end of turn, get a random spell. Ми можемо цим закритися. Ну, це цікавіше вже. Ну, качається. А замість чого?
Так, я бы вообще.
Я ще трішки покачаю. Перед вами продамо хорору. Пішов нахуй, Боб. Перепрошую. Чат, мені погано.
Так, вони, брись, гарно.
Не буде спела, бо 42 стата це краще. Це пиздець. Ну, на Next Пірат, звісно, відправиться в кращий світ. Привіт, Сковорода. О, неймовірна гра. І я.
Воно непогано.
Та вони скляні, ці леми. В них, типу, росте damage. От, по 2-1 воно бафає. Так само в Райсфіверів зарізали. Коли вони давали по 2-2 і 4-4 золотий, це на демонів вчили, вони були супер темпо, супер strong. Їх зробили 2-1, і де вони зараз? Це чудовий bubble. Ах, не пригодиться.
Ну, Джині в цілому треба брати. Небагато статів ми це продамо просто як слот. Да.
Ну чого ти недовольний, в тебе капає.
Страшно.
Сильні карти, бабла, жирні. Економіка є, дуплет є вперед.
Зараз буде мені в дуплет.
Ну, ти недовольний.
Ну ладно, може в топ-4 заїдемо. Страшно, страшно, страшно. Коли був trinket на Номі, і вони не займали два слоти, то було хоч щось. Коли була Номі Т5, вона теж виглядала норм. Але в цій міці якось. Хоча, може, Лілраг їх набафає.
Давай. Першу.
Я думаю, треба просто, не знаю, в якийсь момент зараз їх продати та й усе.
Мені здається, поки що все. Якщо буде на
Да, типу, замінить на якогось ультравайлета в кінці та й все. Качатись. Але він вже не встигає, вже 10-й хід. Типу, я не хочу просто поміняти на Хоча він зразу буде величезним. Загалом в Номі такий зазвичай був шлях, що ти, типу, оці карти всі хочеш потриплетити. Рероли сюди. А ти потім бабки? Чи юніт? Юніта вийшли дивитися. Я надіюсь, що знайти пару карт сьогодні. Місплей, ну ладно. Привіт, Ксанатоста, дякую. Я теж. Не повіриш, але я теж <laughs> радий. Лілрага спихнемо. Нам би якийсь triple. Що думаєте? Простий людський triple.
Все ти захочеш.
Плюс стати, плюс слот. Ого, апаться, Даня, ну проапались нормально. А хто має тут більший? Я одну номі скину маленьку на next. Ні, не хочу. Може, затриплечу на next, не знаю, все може бути. Ні, це дуже дорого, 6 золота, чуваки. Я тоді в хід пропускаю золотою номі.
Та ні, ні, ні.
Одна номі точно до побачення, а далі подивимося.
Я треба короля?
Буде.
Чекай роти.
Добий стінку, алло. О, дивись, і економіка прийшла. -1 сюди. І. А ми переживали, да? Давайте глянемо, що тут буде. А хто збереться? Кліф?
Це клуб.
Ну завжди.
Шкода, що він
А його може бути ультравайлет докачувати. Це Лем. Жирний Лем не закриться. Хуйня, але. Це вже хочеться качатися. Що вже робить? Здоровий.
можна цю продати.
Загалом це непогана ідея, бо якщо затриплетити карти під Номі, це саме те, про що я говорив. Триплети нам треба.
Тільки стій, стій, стій. А.
Що, я купую ролю.
Ну я поняла, я
Я розіграю, о, ще Номі. Прокрутимо Лемчика, бафнемо Кліфа і поїхали. Да, 11-й хід. Може нахуй Номі? Вона вже Елемів качнула. Типу, не варто бути таким жадібним. З іншої сторони, я супер strong. Мінус Номі будемо крутити.
Диви, просто чел грав без Номі. А ти не хотів її брати. Ти подиви, куди приводять елеми без Номі. Номі на четвертий — це база, це основа, це ґрунт. Записали чат.
І викресли. Карандашом записали. Записуйте це олівцем. Джина, да. Бомж, блядь. Та ще не вірив Номі. Я теж. А вона все ще strong.
Видно мало. А,
Ні, сидим так. Сидим так, тут хіба зараз мінус Номі, але сенсу в цьому небагато. На next отримаємо value і отримаємо triple здоровезний. І.
що ти ще, якщо все?
Я хочу, якщо так, то я хочу ультравіолета в Т6. Найти руками. Щоб він був здоровезний. Дуже хочеться виграти цю гру.
Мені теж дуже хочеться, щоб ти виграв цю гру.
Дуже хочеться. Буде перший топ-1 в цьому патчі, якщо буде. Ну, з жуками там перескейлили.
Ну там дуже.
Там. Я ну, типу, на хайролах вивозив кожен раунд, а в кінці чел показав, що треба, да. Ну, 18-9 це небагато. Але з іншої сторони, воно росте. Потім на YouTube з назвою Номі досі сильне, але записуємо на олівчик. Да, записав tier S, але карандашом. <laughs>
Ні, та тут дуже багато. Дуже.
Да, це ситуативно. Там я колись і в Джіфа бачив відео, де він просто розйобує на Номі, а потім робить tier list і каже, що ні, Номі, ні, мені просто повезло. То дуже сильніший чел. Зможе розбити Джина. І лице мені, мабуть. Ну, це непогано, насправді непогано. І не добре, і непогано ще. Бо що нас чекає? Зараз нас чекає триплет. Просто бабка. Дивимося triple, по-перше. Що? Він отримає в Divine Shield свої стати, а я прокручу ще.
Та не знаю.
Знайдемо, замінимо на купу карт. Зараз крутимо економіку, бо чи. Годинничок цікає, чат. Нічого ж не змінилося. Брейнштормер не хочу.
Вообще нічого.
Воно так і виглядає, наче нічого не знайду. Ладно. А, Номі 30-30, яка нічим не бафає.
Це краще, ніж.
Не краще, бо вона отримає ще 30 статів зверху і буде в баблі, а не як Номі. Ми ще пробафаємо. Закриємося реролами, щоб не тратити зайві гроші. Візьмемо Wisdom Ball. Візьмемо гроші. І все буде чітко. Бачу тебе на днях. Юсті Менкоплей. Привіт. А де бачив? В металобазі? Непогано. Непогано бачив. Ну, що? Що поганого в тому, щоб здавати металолом? Hearthstone. Battleground. Гра в жанрі автобатлера. Покрокова штука. Не знаю, чи тобі про це щось каже.
Загалом цікаво, мені подобається. Тому, власне, й стрімлю. Намагаюсь отримувати задоволення, як то кажуть. Чи завжди виходить, тут, звісно, питання. Very helpful. Да, там дуже жирні, нам треба скам. Нам треба карти, які можуть щось вбити. Може щось з'їсти. Надо брати. Це 100, яке там щось бафне. Ми з'їмо, наприклад, ресайклера. Я думаю, нам габела. Шиклів два рази бафну. Maybe закритись ядом. Типу я зараз бафнусь, візьму ядик і все. І це вже буде хоч щось. Це буде більше, ніж це 100-100, на жаль. А, можливо, його залишити, бо це трішки більше атаки, і брейнштормера скинути. 30 демеджа. Тобі не подобається карта, да? Мені теж насправді. Ну, враховуючи, що ми грали через Номі, це непогано.
Це топ-2.
Накрала падла люків, здала їх, стоїть дома, в свяха грається, на роботу не ходить. Ну, взагалі не соромно. Чи як ти хочеш, щоб я відреагував? Може мені, не знаю. Якось зробити вигляд, що мені соромно. Але ж мені не соромно. Ай. Курва. Як тургруп мене майже. А якщо людей дадуть? А, люлей? А, ну то що ж.
Ляля хіба що.
А, дадуть, то дадуть. Валім. Буде боляче, можливо, але не соромно. Фаєрболера два штуки за 4, давай. Да, тільки треба знайти щось. Будемо бафати damage, по-перше. Хочемо triple?
Якби знайти хамул став і з'їсти, ото був би кек. Та ми заберемо. Замість кого? Замість нього? Я все розумію. Принаймні стараюся. Блядь, амальгама б зараз була заєбісь. Зараз би вона, звісно, дала value. Хамул став був би заєбісь. Дякую за follow. Їж. Ні? Більше кліфів не знаю, але зараз будемо дивитися, може щось і получиться. Не в Divine Shield, будь ласка. Там. Куди вже вдариш, але не в Divine Shield. А, як добре. Як же добре. Сюди. Сюди.
Я казала, що Номі на четвертий, то база, ґрунт, основа.
Але пам'ятайте, олівцем записуємо.